Ярославо, нам серйозно треба поговорити, сказала мені сестра по телефону. Я відразу зрозуміла, про що йтиме мова, адже нещодавно не стало нашої мами, заповіту вона не залишила, тому очевидно, що розмова стосуватиметься спадщини. Сестра мені зателефонувала у вівторок і сказала, що вона приїде на вихідні в село, тож я стала готувати відповідні папери. Ми з нею вже не юні, мені 50 років, Анні 48, вона першою вискочила заміж і переїхала жити до свого чоловіка в сусідню область. У нас обох є по двоє дорослих дітей. Наші батьки були дуже хорошими людьми і завжди наказували нам, що що б не сталося, щоб ми не сварилися, а жили мирно, в любові і розумінні. Батька першого не стало, ми з мамою залишилися в нашій хаті. Мама якось мене запитала, чи я не ображуся, якщо вона свій будинок нам обом з Анною залишить. Не можу я її обділити, бо вона така ж дитина, як і ти, щоб потім образи на мене до кінця життя не мала, важко зітхнула мама. А коли її не стало, то з'ясувалося, що вона взагалі заповіту не залишила. Ми з чоловіком в цій хаті прожили останніх 10 років і вклали в неї чимало своїх коштів, бо сподівалися, що вона нам залишиться. Ну що ж, доведеться ділитися з твоєю сестрою, змирився чоловік. Він бачив, як я переживаю, і заспокоїв мене, що має відкладених кілька тисяч доларів, і ми грошима заплатимо сестрі її частку. Проте суботи я чекала з осторогою. Ми завжди з сестрою добре жили, і я не сподівалася, що вона отак відразу за спадщину візьметься, але вирішила, що вже буде, як буде. Анна приїхала, як і обіцяла, під обід. Я накрила стіл, думаю, ситими краще такі справи вирішувати. Сіли ми разом, пом'янули батьків, а тоді сестра мене і питає: «Ти, напевно, здогадуєшся, за чим я приїхала?» Я опустила голову і пішла по гроші. Ось, кажу, сподіваюсь, цього вистачить. Що це? Здивовано запитала сестра. Гроші, кажу. Які ще гроші? За твою частку. Анна аж руками заплескала, бо такого від мене вона не очікувала. Сестричко, ти що, образити мене хочеш? Суворо глянула вона на мене. Мало, я так і думала, стала бубоніти я собі під ніс, але Анна мене перебила. Не за тим я приїхала, каже. Я вважаю, що будинок твій, тому і поспішила тебе відвідати, щоб в письмовій формі відмовитися від своєї частки, щоб ти швидше могла оформити спадщину на себе. І тут я розплакалася від розчулення і обійняла сестру. А гроші, питаю. Сховай свої гроші, вони тобі ще пригодяться, підморгнула мені Анна. Я така щаслива, що словами не передати, і навіть не через гроші. Приємно, ми з сестрою через роки змогли зберегти той мир, про який просили нас батьки. Усі батьки намагаються залишити дітям спадщину, але матеріальну, а про духовну чомусь не йдеться, про ту, яку в кожній сім'ї повинні плекати рік у рік і передавати наступним поколінням як найцінніший скарб. Бо невідомо, чи вгодимо ми дітям матеріальними благами. А якби заклали в їхні душі духовну спадщину, яка не знецінюється і не підвладна часові, то таку вони ніколи б не втратили, а тільки примножували б.
А щастя – це єдине, що примножується, коли ним діляться, особливо з рідними. Батьки наші прожили чудове життя і залишили нам найціннішу спадщину – любов. А ще я радію з того, що при цьому всьому були присутні дві мої доньки, яких я також вчу, щоб вони любили і поважали одна одну, бо покоління минають, і тільки любов залишається.